Гарного доброго дня всім. Вже й день, тому що поки я збиралася, вже десь одинадцять годин доходить. Поки я рано встала, ще попила медом та чай, поки випила ой, таблеточки ще на всякий випадок. І от я вже йду до кукурудзки. І от йду собі через поле звідси від нас. І отак в мене розкидається напроти моє село. Моє рідне, це Теремківці. Отак звідти. Воно не його тут не видно, тому що воно нижче просто. Невеличке село. Зовсім невеличке. Там сто з чимось дворів у нас тільки. В Юрківцях. Ой, а от вже забулося. Бачите, що п'ять років вже вдома не на роботі. Я й не вела двори, на то в нас секретар був. Але в курсі була всього. А це вже вдома із голови вилетіло, чи разом було в нас в двох селах триста п'ятдесят шість дворів, чи окремо в кожному, тому тут триста п'ятдесят шість, а там сто двадцять, чи що щось в Теремківцях менше. Набагато менше. Оце і моє рідне село. Там. Моя вулиця називалася вулиця Ферма. Просто так називалася, по... просто називалася Ферма. Я недавно читаю Олега Панасюка оповідання і любуюся, як він пише, що в мене вулиця, в нього вулиця називалася Жаб'ячий Кут. Нас теж в Теремківцях, ото та сторона називалася Жаб'ячий Кут. Там над річкою, там було зовсім і є, і було небагато хатів. Зовсім така вуличка, ніби якось так на другому березі, і вона називалася Жаб'ячий Кут. Теж моя називалася Ферма. Завжди я бабки розпитувала колись, чому так? А тому, що так, тут ніби була якась там ферма, то все так залишилося називатися е, вулиця Ферма. Вуличка в нас е, невеличка теж, ну, але величка порівняно з селом, всім у нас вуличка невеличка. Потім назвали, коли вже е, називали вулиці, принесли нам табличку, вулиця називалася Валі Котика.
Мені дуже подобалося. Як дитина, тоді я не знаю, в якому я ще була класі, мені дуже подобалася вулиця. Ну, звичайно, ми розуміємо, це були наші герої тоді в той час, ну і тим паче, що як дитина я розуміла така назва, знала я, як хто це такий, що, як, бо вчилися ми в школі тоді, все всі вивчали поіменно, кожен подвиг, кожне все. Ну так було, бачите. І от потім вулиця була досить довго Валі Котика. Потім вулицю перейменували, так як в нас виходець, наше село дійсно, так як має такі славні виходців, славних виходців з нашого села, назвали вулиця генерала Павловського. Ну, ми пишались цим, тому що він дійсно проживав фактично і на нашій ще й вулиці. В дитинстві, поки він пішов там вчитися, вийшов далі по своїх стежках, то він був з нашої вулиці. Вулиця, вулиця генерала Павловського. Потім, потім, потім переробили. Не так вже. Теж стала вже не генерала Павловського, вулиця стала Садова. В даний час моя вулиця є Садова. Це та, як її фамілія, вулиця Садова. Ну, а по тому, що вона була ферма, так вона і залишається просто називатися ферма. Далі в нас в Теремківцях була вулиця Чоботова. Я теж так кажу, це отак до краю туди, хто звідти знає, хто може там колись жив, хто, якщо хтось прослуховує. Бабка мені ніби казала, що так було тоді, що так якось так жили, там чоботарі були, мов, то таке, во, щось таке подібне. Так називали Чоботова. Так само в нас з того боку, я казала, був Жаб'ячий кут. Так само в нас була вуличка ще Зарічна. Це туди, де до Свіршковець, от туди називали, так її назвали. Потім так і назвали її назву Зарічна, безпосередньо з ніякими там змінами, потім вона вже й не мінялася. Так вона залишилася в нас Зарічна. Офіційно названа, як має бути. Потім в нас була місцевість така, ну як так вулиці, я не скажу, що це вулиця, але така була місцевість туди до краю, до Свіршковець в Теремківцях, е, як ти до Свіршковець туди. Називалася місцевість так як Горбик.
В дитинстві ми казали, що після того, як будемо в клубі в кіно дивитися, куди йдемо? Йдемо на горбик. Оце так було. Йдемо на горбик. Та не підемо в кіно. Йдемо зразу на горбик. Там збиралася в нас вся молодь. Збиралася молодь, говорили, жартували, обнімались, цілувались. Ну, не кажу, що там цілувались, бо це того, що це були всі вкупі. Але було всяке. Було так, що були гармошка була, могли грати хлопці, хто на гармошці. У нас там були такі хлопці, що вміли грати. І оце там так називали горбик. Ну і люди по привичці до цих пір так можуть казати, що це є горбик. От так то наше село мало такі різні назви. Небо дуже у нас гарне, в даний час голубе і чисто-чисте таке, чисте. Ну, обіцяю, що сьогодні, завтра буде сонячно. Я так все просто піклуюся про свої зернята гарбузові. Тому що багато вже трошки, як багато там, потім зважу, я буду бачити, скільки в мене їх буде. Ну, більше, не, не більше, а може і більша частина вже розстелені на вишці. Але ці просохлі, а ті, що ще на дворі, вони ще не просохли настільки, що можна було їх винести на вишку. Це я так собі вважаю. Тому що на вишці вони все рівно будуть е, не так треба, як сохнути, не так, як треба сохнути. Якщо погода буде е, теж е, похмура. Отут клаптик хати, це вже мої наші Юрківці. І Юрківцях у нас теж так само село називалося по вулицях Садиба, Камчатка, Огоньок. Так само той жаб'ячий кут був. Потім тепер вже поназивали їх офіційно. У мене була вулиця Жовтнева, де я живу, а тепер вже Соборна. Мов, Жовтнева не треба. Теж щось там означає. Ну нехай. То от таке то справа. Лізу по полях, бачите, по, по своїй стежці. Перелізла вже сою. Там вже ці орендарі, бачу, вже і зворали кусок. Хлопці вибили ще тут кусочок їх в них сої. Гарний кусочок. От такі то справи. Тут же поле в мене заростає в нас. Шипшина достигає. Можна буде вже й хто цим займається. Ой, це велика праця. Ми колись в дитинстві, та що то говорити, якщо любе, то воно праця. Ми це, озна... Ми це розуміємо всі. Але в дитинстві така шипшина, то що її пили з чого?
Пили чаї із тої самої шипшини, і пили чаї з малини, з гілочок, пили чаї е, з гілочок е, вишні. Це взагалі був класний чай. Пили чай з зажареного цукру, о, дуже любила. А от була борщ трошечки тако, щось нагадала собі, що бабка так зажарувала цукер, спалювала, тобто. Думаю, попробую. Потім думаю, ні, не попробую в малини гілочок за пару в каструльці, бо ж чайник не хочу пхати. І ви знаєте, що не хочу я його. Ну не знаю чому, бляха-муха, ну не хочу. Кажуть, ой, там в пакетиках порохи, там то і сьоє. Ну, вже привиклося, втягнулося. П'єш з пакетиків, а так не хочеш. Так, пока, пока всім. Натренділася трошечки, так ніби я собі комусь щось розказую. Я всім розказую. Хтось напише, що хрень несеш, фігню розказуєш, а кому потрібне, ну, кому потрібне, той прослухає. Схоче, своє щось напише, як хто схоче. Але я просто розказала, як було у мене.